У театрі Лесі Українки прем'єра. Актори готуються до вистави «Баба» за п'єсою українського драматурга Павла Ар'є. Чорнобильська зона відчуження. Травниця баба Пріся, її дочка Слава та дивакуватий онук Вовчик звикли жити у світі без людей.
Третю неділю пенсію не везуть. Забули чи що?
Та по сусіднім селам теж не возять. Мать.
Режисер-постановник Олексій Кравчук каже, що основною проблемою у виставі є самоідентифікація. Як не втратити себе серед сірої маси і зберегти традиції предків.
Те, що відбувається насправді, ми говоримо про Чорнобиль, ми говоримо про зону, але насправді це відбувається як мистецький Чорнобиль, тобто з нами, тобто коли якби ми втрачаємо свою власну ідентифікаційність. Це друга тема, яка звучить, коли один з героїв п'єси говорить: ми тут ніхто, ми тут чорнобильці.
У ролі баби Прісі актор театру Леся Курбаса Олег Стефан. Каже, що вистава актуальна не своєю темою, а підтекстом.
Що таке людина і що таке людина в соціумі? Наскільки соціум дозволяє їй відкрити себе, стати людиною, розвинутися, стати красивою, гарною, отримати сенс життя.
Персонаж Сергія Литвиненка прагне втекти із хуторянського болота до гамірного Києва. Однак у мегаполісі Вовчик не знаходить прихистку.
Він відкритий для нових пізнань, відкритий для нових якихось ідей. Але єдина велика проблема в тому, що наш соціум, на жаль, таких людей не сприймає.
Твоя робота?
А я так і знав, що ти кричать будеш.
До музичного оформлення вистави залучили самих же акторів. Над декораціями працював сценограф Олексій Хорошко. Каже, що імпровізували разом із акторами.
Дивна робота, тому що перший раз не було якоїсь цілісної пластичної версії, яка б запропонована була до початку роботи. Прийшли на місце, все знайшли тут. Ну, такі собі форма джазова імпровізація. То, що знайшли, то поставили. Що не знайшли, того немає.
Баба Пріся увібрала у себе найголовніше – те, що неможливо здолати – силу нації. Актори обіцяють, фінал буде надзвичайним та наштовхне до роздумів кожного.
В п'єсі звучить дивовижний фінал, насправді, коли от те метро, про яке люди дізнаються, якщо прийдуть на виставу, може бути і дорога, по якому це метро рухається, може бути набагато щасливішим, ніж наше життя. І оце от трошки лячно.
Прем'єра комічно-трагічної баби відбудеться вже цієї п'ятниці. Катерина Воронова, Мар'ян Павлик, Franko TV.